Всім доброго ранку, пані та панове. Сьогодні у нас неділя. Погода, <laughs> як завжди, пасмурна. Така вологість повишена. <clears throat> Вчора трошечки мороз був. А сьогодні у нас от такий розклад. Ну, я ще йду сьогодні раніше, бо сьогодні треба прикупити харч. Движення вже йде. І щось така якась морось. Ну, ще рано, може воно трошки розвиднеться. Ну, люди вже бігають, вже бігають. О, я колись казав, там за мостом ще дуже багато розкладок, туди переходити треба. Там багато людей торгує. Ну, я туди ніколи не ходив. О. А йду своїм звичайним маршрутом. Ну, ще рано і в неділю приходять пізніше. Ось бачите, де починається. І от по цьому переходу перейдемо аж під землею на другу сторону дороги. От. І там торгівля йде, там дуже багато всього. Навіть отам, де зупинка, і там розкладаються. Надо буде колись туди пройти і показати вам, що там продають, що там коїться. Там теж така длинна територія, наверно, не знаю, метрів 150, а може й більше. От. Так що отак от. Ну, а я йду звичайним своїм маршрутом до себе. Блін, щось накрапає, непонятно. Неприятно, звісно. Ще такого нема чого сильно, щоб подивитися, бо люди тільки розкладаються. Інструменти. Люди тільки розкладаються. От уже пішов до пана Ігоря. Підходжу, дома думаєш, що треба, потім підходиш і забуваєш, що треба купити. О. А. Ну нічого, коли спомниться, можна прийти. Вон, дядька гарні шахмати, такі фігурні, красиві. О. Все є, все є. Ну, ще тільки вилажують люди. Ще тільки вилажують. Сумочки ось на поясні. Багато. <clears throat> Опять я натикаюсь на ці кришки і споминаю за свою сковородку. Що треба кришку. Ну, блін, треба брати та записувати. О.
Прямуємо далі. А, ну, ще рано йду, ще навіть <clears throat> казан-мангал тільки викладаються. Ще навіть не розпалили, бо нема чого зранку. Бо в неділю приходять, движення починається десь з 11. О, то навіть і продавці так приходять. Ну, мені сьогодні треба раніше, тому що з цим світлом, ну, прямо біда якась. От. Вчора треба було приварити пару железячок прямо тут на базарі, приніс сварочку. О. Ну, не виключили світло, то сьогодні трошки раніше йду, може, ще світло є, то треба приварити. О. Подивимося, що у нас там продають далі. А далі у нас м'ясо. За чим я йду сьогодні раніше. О. Бо вже я все використав. О, то треба прикупити. Треба прикупити. От. Добрий день. Ви це саме, все вже знищив, треба прикупляти. О, от таке, бачите, шановні, яке м'ясо. От бівнушечка така готова вже. Вон там є тушонки, ковбаски, малбаски. Ну, коротше, все. Осталось тільки додати сир, мир, зелень, мелень і лаваш-малаш. І буде все сказкове. От прийшли до пана Миколая. О, він сидить ще, не порозкладався. О. І вже приходимо до свого місця призначення. А тут ще тільки так розполагаються, розшатуються. Надо зараз включити швидко. Добрий день. Зараз будемо працювати. Добрий день.
Борода.
Пан Борис, пан Сергій.
Пане Сергій, ми вас
О, ранкова кава під сигару. О, пані Марина.
Гляньте, яка гарна річ.
О, що там?
Що там?
О, подводні лодки. О, пані Марина, добрий ранок. Що там, это подводні лодки?
Так это ж одна из них Курск, ее ж все-таки подняли.
О. В степах України. Подводні лодки в степах України. Так що так.
Так.
Так, поки світло є, треба швидко приварити железяку.
Пока є.
Так, я встигнув зробити, поки світло є. Ось попросили доварити такі штучки, три штуки. Під квіти. Бо вчора хотів приварити, о, ну, виключили світло. Сьогодні встиг. Так що план виконаний. І тепер будемо розкладати.
А я тебе
Розположився.
Ну, півгодинки зайняло так потихеньку туди-сюди. Головне, що я поварив оту штуку, що стоїть. От людина прийде, то вже готово. Такі сокири гарненькі. Ножиків поменшало, ну нічого. Скоро побільше, треба вставати і працювати. Ось такі цвяхосмики класні. Там цяцьки закрасив на кінець оту байду, що якийсь ідіот написав. О, приніс фарби, закрасив. Так що отак. Вон 40К13 у мене пластиночки з'явилися, підробив. Треба робити камінні наборчики, тому що простеньких наборчиків нема, а та й стоїть красивенький ще. Він інтересний. О, ну, треба ще зробити поінтересніше. А таких простеньких більш немає. Так що отак. От сусіда вже от такі інтересні є антикваріатні речі. Чашечки. Вон, статуйки. Всякі сервізики. Тут у нас стамесочки, медичні інструменти. І тут усякі ось стамесочки красиві, різці по дереву.
Там они разные профиля. Там разные головки, там шарики, конус, обратный конус.
Так що от так от. Тут ось сумочки, дивіться, які. Ну, всякі, в общем, всякої всячини не вистачає. О, ну, ще не всі. Не всі поприходили, ще тільки воно. Вон люди йдуть з торбами, то ще тільки йдуть на базар, так що
Ты говоришь по-другому. По-другому я тоже буду.
неділя, сходяться пізніше. Он сілай пана Бориса, ось ціла ескадрилья дідів Морозів, Снігурок. Ну, скоро Новий год, скоро Новий год. Пані Елена тут стоїть, о, улибається. Я хотів сказати, стоїть пані Елена зажурена, вона улибається. Ну, скажіть, що неприятна жінка. Ото. Всегда улыбается, всегда на позитиві. Всегда на позитиві. Ото. Все розуміє, все розуміє. Молодець. О, не треба унывать, треба жити, радуватися кожному дню.
Он у неї теж Дід Мороз стоїть. Із внучкою чи правнучкою, хто його знає. Шубу надів от. Вона їм з подружкою? А, то його подружка, вона каже. О, пані Марина там вже щось колдує. Ось вже гірлянди порозвішувала, тому що каже, вже скоро Новий год. Ігрушки повиставляла. О. Так що отак от. Новий год, Новий год. Хотів пані Марини купити кави. Клац, виключили світло. Тут сусіди ось генератор торохтить, то в них є світло, а у пані Марини нема світла, отак от. Так що отак. Світла немає, все зупиняється. А завтра взагалі кажуть, що не буде цілий день світла. От. Так що от якось так. Люди потрошку ходять. О. Ну, погода така сирая. О. То так, бігом-бігом, галопом по Європі. Сьогодні базар хуже, ніж вчора був. Ну, ось уже без 23 я вже зібрався і прямую. Хоча ще люди ходять, о, але не факт сидіть. Може б, що той продав би ще, ну навряд чи. О, більше пройдять, спитають. О, та й все. Та й будемо прямувати додому. О, головне, що план виповнений, будемо йти далі. М'яска прикупив вранці. О. В общем, план виповнив. Ой. Тут бачите, як ідеш назад завжди, то скільки всього є. Ось дивіться, стільки оптики, біноклі, блін. Ой, труби подзорні, ось. Дуже багато. Клас. Людей. Бачите, який двіжняк іде. Людей багато. О. Ну, надо срочно додому. Срочно надо. Срочно додому. Назад ідеш, то шапочки вже треба такі прикупити якісь на зиму. А може, бриля купити. Буде як той циган. О.
Так що отак от. Ось така екскурсія недільна пройшла. О. А більш такого нічого інтересного, ми на слідущі базари там, може, щось побачу. Перейду, мабуть, через мост все-таки туди. І пройдуся там, бо там теж дуже така длинна територія, там багато інтересного. Я був там, мабуть, років 7 назад, там ще так мало розкидалося. От, ну, зараз вже там бачу, що дуже багато людей. Так що от якось так. А поки на все добре, хай вам щастить, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.